Доброго дня всім! Маємо свіжопригнаний Nissan Qashqai з дизельним двигуном один і п'ять літра, сто десять кінських сил. Автомобіль весь в рідній фарбі, дуже гарненький по колу, має такі гарні вісімнадцять диски з майже новою літньою гумою. Я вам покажу зараз її. По колу без подряпин. Присутній фаркоп. R вісімнадцять диски, до речі. Дуже хороша комплектація, я вам зараз її покажу. В автомобілі присутні два ключі. Бачимо чотири склопідйомника. Сидіння хороше, не затерте. Там є по пробігу підтвердження, ручник, ручка ка пе пе, задня камера є, клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, кермо не затерте. Я вам пізніше заведу, я покажу під капотом. Пороги, до речі, не затерті, гарненькі. Задній ряд в гарному стані. Так, фаркоп присутній зйомний, можете зняти, якщо вам не потрібний. В багажнику все гарно, не затертий. Тут днище автомобіль має, корозії немає. Літня гума. До речі, підвіску обслужили на двісті п'ятдесят доларів. Тобто вам вже не потрібно буде там нічого не міняти. Сайлентблоки, там всі тяги, все поміняно. Тут також нічого не затерто. Давайте ще літня гума Bridgestone, двадцять четвертий рік. Протектору там ще дуже багато. Сертифікат зроблений відповідності. По пробігу двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, двісті тридцять шість було в двадцять, чекайте, в липні двадцять п'ятого року. Правильно, не помиляюсь. Тут є також сервісні. Автомобіль з аукціону, є всі підтвердження. За пробіг можете не переживати. Давайте я вам зараз його заведу. По автомобілю все працює, все, що є, працює. До речі, панорамка відкривається, працює. Жодних помилок немає, двигун працює добре. Ніхто тут нічого, каталізаторів, сажовиків не вирізав. Клімат працює. Музика хороша. Під капотом покажу, ніяких потьоків, запотівань, нічого такого немає. Двигун працює гарно, акумулятор хороший, рідини всі в нормі, жодних зауважень по технічній частині та й по візуальній автомобіль немає. І я ще раз нагадую, він весь в рідній фарбі.
Якщо вас зацікавив такий гарненький автомобіль, телефонуйте, я вам поскидаю більше фотографій, пороблю відео з товщиноміром. Автомобіль в рідній фарбі, наголошую. Сьогодні просто забув товщиномір. Притонований задній ряд, має рейлінги, гарненько дуже дивиться по колу. І по їзді збитенький, м'ягесенький. Приїжджайте на тест-драйв, автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Е, також вся детальна інформація буде в описі під відео. Оглядайте також інші наявні автомобілі в різному ціновому сегменті, які є в наявності. Також можемо під замовлення провести.